Нас філософи вчать століттями, що треба йти всередину себе. Ми маємо знати себе. Пізнай себе, і ти пізнаєш світ. Світ не стоїть на місці. Коли ми кажемо «я успішна», це є прив'язка до его. Для мене успіх – це реалізація цілей, це можливість щось створити. Це для мене успіх. Коли я задумала і щось зробила. Але також для мене успіх – це можливість радіти тут життю, тут і зараз. Жити де завгодно і бути повноцінною, бути повною, бути достатньою. Розумієте, це відчуття, що я достатня без регалій. Якщо мати правильне мислення, мислення, що я можу, я навчусь, я можу знову перезнайти себе, я можу вивчити нову професію. Повірте мені, ви можете, по-перше, і навчитися бути достатніми без нічого, і ви знайдете новий успіх.